Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я лікар Пігулкін. І сьогодні я вам розповім, якщо хочеш бути здоровим, роби так. Щоб бути завжди здоровим, потрібно бігати і скакати, більше спортом займатись та не нудьгувати. Щоб здоровим, міцним бути, треба розвиватися і для тіла, і душі спортом займатися. Щоб здоров'я зберегти, організм свій зміцнити, знає вся сім'я, повинен бути режим у дня. Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. З ними будемо ми дружити, щоб здоровими нам бути. Щоб завжди здоровими бути, потрібно нам в похід ходити, на природі відпочивати, свіжим повітрям дихати. Ти гребінець поважай, а іншим його не давай. Без неї, друзі мої, будемо ми, як дикуни. Вранці ти загартовуйся водою, холодною обливайся, будеш ти завжди здоровий, тут не потрібно зайвих слів. Руки з милом треба мити, щоб здоровенькими бути, щоб мікробам життя не дати, руки в рот не треба брати. Зуби, як квіти на грядці, пам'ятай і без зайвих слів тримай їх все в порядку, садівник своїх зубів. Чистота – запорука здоров'я. Чистота потрібна скрізь, вдома, в школі, на роботі.
Щоб мені здоровим бути, треба овочі любити. Буряк, ріпка, цибуля, морква. Моя любов. Якщо хочеш бути здоровим, їж часник і цибулю. У них є багато вітамінів. Вони допоможуть від усіх недуг. Молодці, малята! Дотримуйтесь цих правил від лікаря Пігулкіна.